Добрий день, діти! Подивіться, що в мене є. Ви впізнали, що це? Діти, це скриня. Мабуть, у вашої бабусі або матусі така скриня є. А що є в нашій скрині? Подивимося. Тут є і дзеркальце, що ще є? І гребінець, і навіть щіточка. Діти, а як виглядає наша скриня? Давайте роздивимося. Що на ній зображено? На ній зображено різні квіти, так? Дуже гарні. Тому я пропоную сьогодні також розфарбувати скриню. Ось таку скриню я для вас підготувала. Вона вже намальована. Сьогодні ми будемо її розфарбовувати. Але спочатку приготуємо наші пальчики. Діти, дивіться на мої руки та повторюйте за мною. Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Ми пальчики вже підготували, тож починаємо приступати до роботи. Для роботи нам знадобиться клейона, серветка, склянка з водичкою, пензлик та фарби червона, зелена та жовта. А ще ось такий намальований скриня наша намальована. Беремо наш пензлик, змочуємо у водичці. А що ми, діти, будемо, як будемо прикрашати? Дивіться уважно. Дуже б мені хотілося зробити гарну квіточку червоного кольору. Ось тут, ось так. Робимо ось такі відтиски. Маленьку квіточку. Подивіться, які гарні квіточки в нас виходять. А де ми ще квіточку намалюємо? Давайте ось тут, дітки.
Погляньте, як у нас гарно вийшло. Сполощуємо наш пензлик та беремо фарбу зеленого кольору. Робимо ось такі біля квіточки лінії. Це у нас буде листячко. Буде гарна у нас скриня. Ось така. Так, зафарбовуємо наші візерунки. Не виходячи за контур. Далі робимо ось такі прямі лінії. Дуже гарні та рівненькі. У мене вони жовті, а у вас можуть бути іншого кольору, червоного або зеленого. Сполощуємо. Пропоную, діти, розфарбувати нам ще наш замок. Давайте його зробимо зеленим. А ще можна зробити ось тут червоні крапочки. Ось такі. Сполощуємо наш пензлик. Дивимося, чи чисті у нас ручки. Витираємо їх серветочкою. Діти, подивіться, яка гарна скриня в нас вийшла. А я буду чекати на ваші роботи. Тож намалюйте такі ж гарні скрині та пришліть нам. До зустрічі!